Поляки вміють вражати. Сьогодні розкажу про топ десять речей, які вас точно здивують у Польщі. Це український канал P L, мене звати Інна Шиміна, і розбираємося у правилах польського життя разом. Але перш ніж розпочнемо, підпишіться, поставте лайк і натисніть на дзвіночок. Так ніколи не пропустите наших нових відео. Отже, що вас здивує у Польщі? Десяте місце. Перший поверх, насправді другий. Як і у багатьох інших країнах, відлік поверхів у будинках Польщі починається не з першого, а з нульового. Отже, перший поверх будинку у розумінні поляка – це другий поверх у розумінні українця. Звикайте. Дев'яте місце. Велосипедисти і бігуни всюди. Поляки надзвичайно спортивні. Вранці, в обід чи ввечері, у вихідні чи в будні, у парку, серед хмарочосів чи в історичному середмісті ви точно побачите людей на пробіжці або велосипедистів. Від старого до малого. Непоганий приклад для наслідування. Восьма сходинка. Костел щонеділі і всією родиною. Поляки дуже релігійні. Недільний похід до храму для більшості із них – це традиція, порушити яку може хіба що від'їзд або хвороба. До речі, костел нерідко стає раксом для молодят. Обвінчавшись, поляки укладають так званий конкордатний шлюб, який прирівнюється до офіційного і має таку ж саму юридичну силу. Сьоме місце. Татусі з дитячими візочками. Дуже часто у Польщі можна зустріти не маму, яка гуляє із дітьми, а тата. Все тому, що серед польських чоловіків поширена практика йти в декрет замість жінок. До того ж, після народження дитини батькові надається офіційна двотижнева відпустка по догляду за малюком. Чому б не погуляти з дитиною, поки мама відпочиває? Шоста позиція. Громадський транспорт, хоч звіряй годинник. На кожній зупинці є актуальна інформація з точним часом прибуття транспорту, який, якщо і запізнюється, то максимум на тридцять секунд. Транспорт у Польщі чистий і максимально комфортний. А ще зі зручною системою проїзних документів. Один квиток діє на усі види транспорту. Їдьте з ним хоч в автобусі, хоч у трамваї, хоч у метро, чи навіть у приміській електричці. Як на мене, ідеально. Не забувайте про лайк і підписку на наш канал, а тим часом ми продовжуємо. Це топ десять речей, які вас точно здивують у Польщі. На черзі п'яте місце рейтингу. Гучні, дуже гучні сирени. Спокійно, це екстрені служби їдуть на виклик. Машини поліцейських, пожежних і швидка у Польщі завжди вмикають звукові сигнали на максимальну гучність і не вимикають їх доти, доки не дістануться до місця призначення. Місцеві подейкують, що робиться це не лише для того, аби водії поступалися їм дорогою, але й для того, аби громадяни бачили чи то пак чули, куди йдуть їхні податки.
Четверта позиція – дуже багато собак. За кількістю цих чотирилапих Польща займає третє місце у Європі. В країні налічується сім із половиною мільйонів собак. У спекотні дні біля магазинів поляки виставляють миски з водою для тварин, а в парках встановлюють спеціальні смітники для собак. Цікаво, що у Польщі немає безпритульних тварин завдяки роботі екопатруля. Таких собак відловлюють, миють, роблять їм усі необхідні щеплення та віддають до притулків, а уже потім шукають їм господарів. На третьому місці борщ, тобто барщ, тобто відвар із буряка. Поляки обожнюють свій барщ. Якщо ви подумаєте, що це аналог нашого борщу і замовите його в кафе, будьте готові, що принесуть вам відвар з буряка, приправлений оцтом. Інколи у ньому можуть плавати вушка, це щось схоже на маленькі пельмені. Тому не плутайте грішне з праведним. І запам'ятайте, що звична для нас страва з квасолею, овочами і м'ясом у Польщі називається український борщ. Друге місце – обережно лосі на дорозі. У прямому сенсі. Так-так, навіть у столиці на людній вулиці може ходити лось, який вийшов із сусіднього парку. Або ж дикий кабан. Це, звісно, не відбувається щодня, але і не є особливою дивиною для поляків. Майте на увазі. І перше місце нашого рейтингу речей, які дивують у Польщі – неділя без шопінгу. У Польщі діє заборона на торгівлю у неділю і в святкові дні. Не працюють торгові центри, супермаркети, аптеки і базари. На щастя, є винятки. Найнеобхідніше ви все ж таки зможете знайти у деяких аптеках і маленьких продуктових магазинах, які відчинені сім разів на тиждень. Ну а по-друге, польський уряд щороку визначає недільні дні, коли торгівля дозволена. Отака вона цікава Польща. Я Інна Шиміна, а це український канал P L. Чекаємо від вас на підписку, лайк і дзвіночок і обіцяємо нові рейтинги і корисну інформацію. Побачимось!